Добрий день, мої підписники і всім, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і щиро дякую за перегляди моїх відеороликів. Сьогодні буду готувати випічку. У мене сьогодні буде пиріг з кисломолочним сиром, з родзинками, з курагою, така буде начинка. От, і поділюся з вами рецептом, того, що я це тісто буду готувати вперше. Тут до складу тіста входить манка дві столові ложки. Так що пробую це тісто, показую вам, кому цікаво, додивіться відео до кінця. І так починаю приготування. Значить, у мисочку вливаю триста мілілітрів теплого молока кімнатної температури. Кімнатна температура. Так, додаємо, значить, два яйця ось у мисочку. Так, яйце розбовтуємо тут. Так, дріжджі в мене пресовані, значить, дріжджі п'ятнадцять грам дріжджів сюди за рецептом. Далі додаємо сюди п'ятдесят грамів олії. Ось я вже на, наважила олійка. п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла додаю, сто грамів цукру, ось я вже теж виміряла сто грамів цукру. Так. І додаю сюди дві столові ложки ось манка, манної крупи. Висипаю. Так, все це розводимо. Зараз додам ще дрібку солі. Я сіль обов'язково в тісто додаю, дрібка солі. Так. Ну і просіяне борошно. Поетапно, як завжди, додаю просіяне борошно, замішую тісто.
От, і потім ставимо це тісто на підхід. Ось такий сьогодні рецепт тіста з манкою. Так, зараз ложкою, потім перейду на стіл, на ручний заміс. І тоді вам покажу, яке в мене тісто вже вийде. Так, показую, яку, яке тісто замісилося. Ось таке тісто, бачите, м'якеньке, еластичне. У мене сьогодні вийшло. Оце з манкою. Значить, зараз тако його підкручую, такий круглячок, і кладу у мисочку, от, в тепле місце на підхід десь на годинку, може більше. І далі тоді буду формувати свій пиріг і вам покажу, який у мене буде пиріг сьогодні. Так, показую вам, поки підходить тісто, значить готую начинку. У мене сьогодні, я вже говорила, кисломолочний сир. Значить, сюди я додала вже промитий і висушений е, родзинки, ось такі в мене. І також помила, посушила курага і порізала на невеличкі такі шматочки. От. Це все перемішую. От, зараз сюди додам ложку сметани. Так, додам сюди ванільний цукор, десь половину пакетика. Так. Додам сюди е, звичайний цукор. Ну, десь отак у мене ось, щоб солоденька була начинка, десь ложки три такі, без, без гірки. І додам сюди е, ложку десертну, ось так от набираю кукурудзяний крохмаль. Можна додати яйце. От, і все це вимішую гарно. І це у мене сьогодні буде така начинка для моїх, для мого пирога. Е, сиру тут у мене пів кілограма. Так, дорогі друзі, я вже тут почала працювати, почала, щось камеру не включила. Значить, ось таке вийшло у мене тісто. Підійшло воно гарно, ось таке воно. Я його розділила на три частинки і зараз ось розкачую круг. Розкотила ось такий круг. От. Використовую сьогодні коврик. От. Тут на коврику є діаметр кругів, який треба, ну, який ви хочете використати, такий, значить, і значить, застосовуємо. От я розкатала по діаметру сьогодні. Так, і ділю на такі частинки цей круг, на приблизно одинакові.
Значить, хочу зробити невеличкі такі рогалики. Ну, десь отак буду ще ділити отак. От. Видно, так? Значить, я тут ділю все на око, розділяю і буду формувати рогалики. Зараз вам все покажу, як я буду сьогодні робити. Так, ось так розділила. Приблизно одинаково. Тепер, значить, показую тут, де видно. Отут ще роблю отакі надрізи, отако, не до кінця. Раз, два, три. От, видно, так? Зробила ось такі надрізики. І на оцю ширшу частинку зараз буду класти начинку. Начинка у мене сьогодні, я вже говорила. Ось е, кисломолочний сир з родзинками і курагою. Ось так поклала начинку і формую тепер рогалик. Тісто розкатала в нетовстий пласт, не товстий пласт. І формую ось такий рогаличок. Ось так виходить. Бачите як? Так, зараз ще раз показую. Так, тут, де вам видно, що було, значить, роблю отак надрізики. Ще раз, два, три. Зробила. Викладаю начинку на ширший край. От. І скручую. Формую рогалики. Ось такі получаються рогалики. Такі, трошки їх отак згинаємо, щоб був рогалик. Так, і зараз так пороблю всі ці рогалики і буду їх тоді викладати на противень, і тоді вам далі покажу, як буду формувати пиріг далі. Так, ось дивіться, рогалики. І отак я їх по кругу розклала. Тепер отут всередині буду робити такі кульки. От теж буду їх начиняти своєю цією начинкою сирною і буду викладати всередину. Зараз все вам покажу. Так, значить, у мене там десять рогаликів. От я хочу, беру слідуючий кусочок тіста. І зараз я його розділю, мені треба розділити його на десять таких невеличких шматочків.
Так, раз, два, три. Приблизно однакові. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. От. Так, тепер, значить, підминаємо їх. Ну, як завжди. Підминаю, відкладаю. От. Тісто дуже гарне. Оце ж тісто з манкою, я ним користуюся, його зробила це вперше. От таке еластичне, дуже таке слухняне в руках. Прям хочеться з ним працювати. Так що, дівчата, хто полюбляє займатися випічкою, рекомендую спробувати. Ну, це на цьому етапі. Зараз спечу пиріг, тоді ж побачимо, який, як же він спечеться ще. От. Значить, зараз буду робити ось так. Кульки такі, невеличкі. Як пиріжечок, тільки кругленький. Розкотила, ось показую, отак. Розкотила, кладу сюди начинку. От, і защіпую. Гарненько підбираємо. Ось так. Ну, от, я вже показувала, як я це робила. І от такі невеличкі шаровидні такі кулечки буду зараз викладати. Я їх ще хочу задекорувати такою сіточкою. Тісторізом зроблю сіточку, значить, я їх зараз поки що викладаю в сторону, а потім вже зроблю сіточку. Значить, ще раз одну вам показую. Невеличкий такий розкотила кружочок, поклала начинку, все підібрала, защипала. Ось так. Підкотила і буду викладати. Так, і так зараз всі пороблю такі кульки з начинкою, викладу на противень і далі тоді вам покажу, як буду робити далі. Булочки я поформувала, ось показую вам, так? Ось вони тут лежать у мене. І тепер я хочу зробити на них оцю декоративну сіточку. Значить, ось так я розкатала тоненько тісто. От. Тепер беру ось, використовую я оцей тісторіз. Значить, тісторізом роблю оці такі надрізи.
Ось так. Трошки їх зараз роз'єднаю. І перекладу потім оцю сіточку, перекладу на булочки. Побачимо, як у мене вийде. От, значить, зараз я це все зроблю і вам тоді покажу, як у мене вийшло. Так, показую вам, ось так сьогодні я виклала свій пиріг з цією начинкою з сиру кисломолочного. Значить, зараз булочки ось по краю положила, сюди всередині ще рогалики. От, і всередину просто таку булочку. Значить, зараз пиріг у мене цей підійде, хай хвилин п'ятнадцять-двадцять постоїть. От, я його тоді змажу яйцем і буду ставити в духовку на випічку. Температура сто вісімдесят, ну, хвилин на сорок п'ятдесят, буду за ним слідкувати. І тоді вже покажу вам цей свій пиріг в готовому виді. Мій пиріг уже готовий. Ось він. Дістаю я його з духовки. Ось така краса у мене сьогодні вийшла. Показую вам. Ось, ось мій пиріг сьогоднішній з сиром кисломолочним. Значить, зараз я його змажу водичкою з цукром і потім викладу на блюдо і покажу вам вже пиріг на блюді. Дорогі мої підписники і всі, хто мене дивиться, показую, який в мене сьогодні вийшов пиріг. Ось такий пиріг, дуже красивий. У мене сьогодні получився з такими маленькими рогаликами. От, і тісто, хочу зазначити, що в тісто я додавала дві ложки манної крупи. Ось такий вийшов пиріг. Так що пробуйте приготувати. Я перший раз працювала з таким тістом. От, і дуже мені сподобалося, так що попробуйте й ви. От, вийшло дуже гарно і формуються і булочки, і рогалики дуже гарно. Так що, будь ласка, готуйте, пробуйте. Дякую всім за увагу, гарного всім вечора і до нових відео!